Любителі скупатися в крижаній воді на Водохреща цього року можуть поїхати на Войнівське водосховище. Перевізники визначилися з графіком руху автобусів на свято. вісімнадцятого січня за маршрутом мікрорайон Південний, Фуршет, Войнівське водосховище автобуси рухатимуться за таким графіком. За маршрутом номер один о двадцять першій тридцять, двадцять другій тридцять та двадцять третій тридцять. А за маршрутом номер два о двадцять першій десять, двадцять другій десять та двадцять третій десять. За маршрутом Пантаївка-Войнівка автобус відправлятиметься о двадцять другій нуль нуль. дев'ятнадцятого січня у зворотному напрямку за маршрутом Войнівське водосховище, Фуршет, мікрорайон Південний автобуси курсуватимуть за таким графіком. Маршрут номер один о першій нуль нуль, другій нуль нуль та о третій годині ночі. Маршрут номер два рухатиметься о першій сорок, другій сорок та третій сорок ночі. За маршрутом Войнівка-Пантаївка о третій годині ночі. Тож любителі водохреща традиційно зможуть долучитися до святкування.